Святим може бути кожен. І сьогодні святий Трифон. Святий Трифон, він є покровителем землеробів і тих, хто в нужді. Святий Трифон жив у III столітті. З дитинства він мав дар до молитви. Він любив Господа Бога ще з дитинства. І Господь його наділив великою ласкою. Він зціляв хворих, виганяв бісів, і всі, хто до нього звертався про допомогу, він нікому не відмовляв, а Господь його вислуховував. Святий Трифон, він був покровителем землеробів. До нього всі зверталися землероби, щоб захищав поля та врожаї від різних стихійних випадків. Святий Трифон віддав своє життя мученицькою смертю за Христа, за Христову віру. Сьогодні ми можемо наслідувати його за його чисте серце, за його міцну віру і просити в нього, щоб він також нам допоміг зміцнити нашу віру. Святий Трифон, молися за нас. Якщо тобі було сьогодні цікаво, то напиши в коментарях, який наступний святий.